Рух «Чесно» назвав депутатів-прогульників Вінницької міської та обласної рад. Цікаво, що після місцевих виборів у обласній раді такий кожен другий, а в міській раді прогулювати любить майже 40%. Згідно закону про статус депутатів місцевих рад, якщо народний обранець пропустив понад 50% засідань сесій чи постійних комісій, то його можна позбавити мандату. Координатори громадського руху «Чесно» завітали у Вінницю, щоб поспілкуватись з депутатами обл та міськрад та проконсультувати, хто є в групі ризику на виліт.
Вінниці, можна сказати, дуже пощастило, тому що не кожна рада зараз має піврічний аналіз. Біда буде тим радам, в яких не було піврічного моніторингу, а буде річний. У вас всіх і в членів ваших фракцій є ще шанс виправити ситуацію, бо рік ще не закінчився. І ми просто хочемо всіх попередити, що громадський контроль, він неминучий. Червоним на цій графіці обведені ті депутати, які в попередній каденції були прогульниками.
Все ж вінницькі народні обранці намагалися виправдати свої прогули та навіть затіювали суперечки між собою та з очільником обласної ради.
Голова обласної ради не приходить на комісії, коли його приглашають. А його тут немає, як прогульщика на комісії.
Голова не є членом жодної комісії, поправте мене, якщо я помиляюся.
Це норма закону.
У мене немає законодавчої підстави ні голову Вінницької ради, ні голову Київської облради, ну жодному голову звинуватити в тому, чому він не ходить на комісію. Це не його обов'язок.
Я хотів би сказати одне. Все-таки, як ви будете висвітлювати, то беріть в розрізі в процентному співвідношенні, щоб не звучало в індивідуальностях.
Завчасно, фактично, за неділю, розсилаються всі матеріали на електронні скриньки членам комісії, в телефонному режимі повідомляються депутати. Серед них визначається, щоб ефективність, наприклад, не було питань за 20 хвилин, час оптимальний.
Варто зазначити, що закон не передбачає поважних причин для відсутності депутата під час сесій та засідань комісій. Таким чином, в обласній раді лідирують прогульники з «Солідарності», «Самопоміч» та «Аграрна партія» посідають друге та третє місце – 57 та 50% прогульників відповідно. В міській раді сесії та комісії не люблять відвідувати депутати «Опоблоку» 50%, «Батьківщина» та «Солідарність» посідають друге та третє місце та мають 44 та 40% прогульників. Чи знаєте ви про те, що у вас 33% прогулів і чи будете?
Звісно, знаю. Я цей час на Майдані був, я пропустив не одну сесію, тому що був на Майдані, і тоді, як кажуть, наші сесії не мали ніякого значення. Поки що я відвідую всі сесії.
Зрозуміло. Тобто ви не переживаєте втратити свій депутатський мандат?
Звісно, ні. Ну, скажімо так, я ніколи за свій депутатський мандат не тримався.
Була на зустрічі, «Чесно» влаштовували, і вони сказали...
Я не хочу комментировать, потому что это уже.
Дезінформація?
Да. Послушайте, я вам еще раз говорю, мы все, что надо, мы посещаем. Если там кто-то популизмом занимается, ну пусть они вам это говорят. Вы слушайте их, если у них за их плечами больше дел, чем у нас, верьте им, значит.
Я б рекомендував би все-таки відкликати, оскільки це не є робота, це є пів обласної ради, яка приходить. Ми завжди працюємо на межі кворуму. От, і основний аргумент на сесії: давайте проголосуємо, у нас так мало зібралося.
Таким чином, безвідповідальні обранці наприкінці року можуть втратити мандати. Все ж в них ще є шанс виправитись. Сподіваємося, що депутати все-таки будуть виконувати обов'язки, делеговані виборцями. Катерина Буяльська спеціально для «Vlasno info».